Миру всім! Сьогодні багато віруючих, які як хочуть, так і вірять. Многі люди сьогодні пренебрегають церкву, служіння Богу і те, що церква робить. І як каже Ісус на таких людей, що вони безумні. Ісус прийшов, щоб ми були духовно зрілими, щоб ми розуміли. Він прийшов і утвердив Слово Боже, щоб ми вірили, довіряли Слову Божому. І Він дав нам духовне прозріння, хто ворог, і щоб ми розбиралися, хто яке царство представляє, тому що сьогодні багато людей, які називають себе віруючими, а на самом деле вони являються сатаністами. І тому ми повинні розбиратися, де люди Божі, які сражаються за душі людей, щоб їх врятувати, а хто займається релігіозним безумієм. І тому вибір стоїть за нами: або царство Бога, або